Вітаю вас! І сьогодні ми робимо відеоогляд чудової гардеробної кімнати. Як ми бачимо, гардеробна зроблена у формі букви П. Вона дуже невелика. І перше, що я хочу відмітити, це гардеробна кімната виконана у білому кольорі ДСП, але з дуже гарним естетичним акцентом. Це чорна матова крайка. Наша гардеробна складається із трьох частин. Частина перша — це ось така чудова шафа з дуже невеликими поличками. Але ми їх передбачили для зберігання малогабаритних речей, які можуть зберігатися у складеному стані та не мнуться. Ну, дівчата, я думаю, мене зрозуміють у цьому питанні. Ось ця велика частина, вона найбільша з усієї нашої гардеробної. Вона передбачає зберігання речей на вішаках. А верхня зона у нас розподілена на ось такі зони. Ідемо далі. Третя частина нашої гардеробної кімнати — це ось така окрема шафа. Перше, що хочу виділити, це знову ж таки ось такі полички чудові. Вони також глибокі і вони передбачають зберігання взуття у коробках, яке не є зараз по сезону. Далі у нас чудові три висувні шухляди. Кожна з них з дотягувачем, як ми можемо бачити. Неймовірно гарні, стильні, матові чорні врізні ручки. Так? І навіть не дивлячись на те, що я маю середню довжину нігтів, так, я абсолютно спокійно ними користуюсь, без зусиль і без пошкодженого манікюру. Важливо відмітити те, що у кожній шухляді є внутрішнє розподілення. Остання зона, яку ми передбачили, нижня, це для маленького робота-пилососа, бо і він має теж десь ночувати після тяжкої роботи. Щиро дякую вам та гарного дня! Бережіть себе!